Слава Богу. Дуже дякуємо Богові за те, що ми маємо ще один день, де ми можемо зібратися. І велика подяка Богові за те, що Він допоміг, за те, що Він захистив нас, за те, що Він зберіг нас на протязі цього всього року, тому що сьогодні ми проживаємо останній день двадцять третього року, якщо Бог дозволить, ми сьогодні будемо зустрічати двадцять четвертий рік. І слава Богу за всі Його милості, за все, що ми переживали. І двадцять четвертий рік ми надіємося, що він буде рік, роком перемоги, тому перемога наша, нашої країни, вона ще ближче. Я буду читати місце з Біблії Филимона з першого по третій вірш. Павло, в'язень Ісуса Христа, та брат Тимофій, улюбленому Филимонові, нашому помічникові, і улюбленій сестрі Апфії, і Архипові, нашому сподвижникові, і твоїй домашній церкві. Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Тему своєї промови я сьогодні назвав «Лист до Филимона». На перший погляд, коли ми читаємо цей лист, він дуже коротенький, всього має двадцять п'ять віршів, і складається таке враження, ну для чого він взагалі написаний? Я сам собі сидів, так думаю, ну, ну для чого? Тут немає ніяких повчань таких духовних для церков, як поводитися тому, тому. Тут просто лист Павло пише Филимону, розказує там за Онисима, щоб там зробив деякі справи, і все, і на тому закінчується цей лист. Але якщо його е, переглянути більше, е, подивитися історію, в яких, чому він був написаний, то дане послання, воно містить в собі навчання до церкви, е, яке допомагає членам церкви прощати один одного, відновлювати відносини, що в свою чергу приводить до відновлення відносин у суспільстві. Умови, в яких був написаний цей лист, Павло писав його до Филимона, коли він знаходився у в'язниці. Це був приблизно шістдесятий рік після народження Ісуса. Він себе в цьому листові називає вже старець, то, скоріш за все, це було вже десь під кінець життя Павла.
І перебуваючи у в'язниці, Павло відразу пише два листи. Один до Филимона, а другий до церкви в Колосах. І відправляє їх, ці листи, Тихиком та Онисимом. Ці двоє людей, вони беруть ці листи, послання, і вони направляються до церкви в Колосах. Особливості цього листа є те, що даний лист він є найкоротшим з усіх е, післань, які написав апостол Павло. І хоча він е, адресований е, персонально до Филимона, е, він не є якимось таким пастирським, е, такі, як, до прикладу, були адресовані також персонально і до Тита, і до Тимофія. Цей лист, скоріш за все, нагадує таку приватну переписку між Павлом до Филимоном. Ну, як подібно щось в наш час, Павло йому написав, ну, смс і відправив. Ось, у цьому листі в головних ролях, можна так сказати, назвемо, є три особи. Це Павло як автор, Филимон як утримувач цього листа, і Онисим – це людина, по причині якого був цей лист і написаний. Хто взагалі був такий Филимон? Филимон був християнином, який увірував через Павла. Він проживав в Колосах або дуже поруч цього міста. Він був римським громадянином, він був заможною людиною. Згодом, коли співробітник Павла Епафрас заснував церкву в Колосах, Павло, він став лідером цієї домашньої церкви, і в його домі збиралася тогочасна помісна церква. Він також був і підтримкою для інших співробітників, які проповідували, які звіщали Євангеліє, тому що про це говорить сьомий вірш. «Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих». Филимон, як заможний римлянин того часу, він мав рабів. Це тоді було дуже ну, звичним явищем, що люди мали рабів. Тоді це було приймалося як нормальним. І один із рабів був Онисим. Павло, як автор даного листа, він знаходився на той час у в'язниці. І Він був вже не молодий, так як він себе називає, що він був «Я Павло старець, а тепер ще в'язень Ісуса Христа». Разом з ним також і в в'язниці на той час перебували його співробітники. Це Епафрас, Марко, Лука, Димас, Аристарх. І також разом із ним у в'язниці був Онисим. Не знаємо, як саме він туди потрапив, Біблія нам цього не розказує, але Онисим, він був рабом Филимона. І в який час, в якийсь час між ними стається непорозуміння, конфлікт, і це не просто була якась там суперечка, це було щось серйозно, тому що Онисим, він втікає від Филимона і він потрапляє аж до Риму. Якщо подивитися по карті, місто Колоси і Рим, якщо прямувати по суші, то це орієнтовно десь біля двох тисяч кілометрів. Якщо по морю, трошки менше. Е, ну, не знаємо, що саме сталося, але якщо проаналізувати таку відстань, яку він подолав, то можемо зробити висновок, що між ними сталося, стався доволі серйозний конфлікт. Е, можливо, Онисим він обікрав його, можливо, він йому завдав якихось там матеріальних збитків, можливо, ще щось зробив, і він змушений втікати. Він потрапляє до Риму, і там він у в'язниці знайомиться з Павлом, і він приймає Христа. І в посланні до Колосян, четвертий розділ, дев'ятий вірш, Павло вже його називає свій улюбленим братом, а в, в листі до Филимона він його називає своїм сином, якого він породив у, у темниці, своїм духовним сином. Отож, ми бачимо в цьому листі три е, особи, три людини, які знаються між собою, які є християнами і які працюють в одному і тому ж напрямку. Вони всі працюють для того, щоб поширювати Євангеліє. Але між Филимоном і Онисимом є проблеми, які потрібно вирішувати. І Павло, знаючи всю цю ситуацію, він бере на себе відповідальність, він хоче примирити цих двох людей, і він пише до свого співробітника цього листа і відправляє Онисима, і разом з ним дає це, цей лист. По законам Риму того часу, рабів, які втікали від своїх панів, а ще які завдавали їм якихось там збитків, їх ловили, їх могли садити у в'язницю, їх також могли без суда і без всього цього, без різних там розбирань, їх могли просто-напросто вбити, тому що це була їхня власність, раб він не мав ніякого ні права голосу, ну, це був просто, це була, як то скажемо, річ. І Павло знав, що Онисим він є рабом Филимона, і по закону на той час він мусив повернути його Филимону, так як це була його власність. Павло, він не ігнорує те, що ну, Филимон вже став християнином і це можна не робити. Він виконує той закон, який був на землі того часу, і він відправляє Онисима до Филимона, повертає його назад до свого пана, але він е, пише йому особливий лист. Він просить Филимона, що не приймай його назад як раба, а прийми його так, як е, свого співпрацівника, що прийми його набагато більше як раба, прийми його вже як вільну людину, прийми його як свого брата в Христі Ісусі. На той час, е, ну, просто прийняти раба, ну, це ще одне, а помилувати його, дати йому волю, це було, ну, ну таке ніхто не робив, і це означало, що дати привід для інших рабів, ну, теж мати право на свободу. І, ну, це, це непросте було рішення, яке потрібно було прийняти е, Филимонові. Також Павло каже, що якщо він щось тобі був винен, е, а судячи з того, чому він втікав, значить Филимон, значить Онисим все-таки був щось винен, він просить, то порахуй це за мій рахунок. вісімнадцятий вірш каже так. Коли ж він у чомусь скривдив тебе, або що винен, то зарахуй це мені. Я, Павло, написав своєю рукою, я віддам. Не кажу тобі, що самого себе ти мені винен. Павло каже, що що він тобі винен, я віддам. Я це пишу особисто, так як того кажучи, що я гарантую те, що борг буде тобі повернено. Павло мав владу і можливість залишити себе для себе Онисима для служіння, тому що він був апостол, він мав певний авторитет, але він хоче, щоб цей конфлікт між Филимоном та Онисимом був вирішений. І не просто з примусу, але ще, щоб це був добровільний. І прийняти Онисима для Филимона значило, що це не просто понести якісь певні матеріальні втрати, це це було щось більше, ніж просто гроші. двадцятий, двадцять перший вірш говорить так. Так, брате, нехай одержу від тебе те, що прошу в Господі, заспокой же серце моє в Христі. Переконаний у твоїй слухняності, я написав тобі, знаючи, що ти зробиш більше того, що кажу. Тобто Павло пише листа, і він, як то наперед, вір, е, вірить в те, що Филимон обов'язково зробить. І він каже, що я переконаний, що ти зробиш набагато більше, ніж я прошу. Хоча для Филимона, можливо, це було непросте рішення, але далі ми не знаємо, як саме детально відбувалося це примирення, але історія говорить, що після повернення, коли Онисим повернувся до Филимона, коли вони примирилися, він став дуже великим служителем в церкві в Колосах. Що ми можемо взяти для себе, ну, з цього коротенького листа, який залишився на сторінках Біблії, адже чомусь він там записаний? Що ми можемо для себе, які практичні уроки взяти? В наш час, дякуючи Богу, ми живемо в вільній країні, в нас немає рабів. Ми всі вільні люди, які, ну, кожен сам має право вирішувати, як йому жити, але ми всі живемо в різних соціальних положеннях. Хтось е, працює на когось, а хтось займає таке положення, де е, на його люди працюють. І це є нормальним, тому що так побудовано наше життя. І якщо ми навіть і можемо собі казати, та я ні на кого не працюю, я, скажімо так, сам собі директор, то якщо розібратися, ми або комусь надаємо повний, певний ряд послуг чи щось робимо, або ми для себе наймаємо когось. Ми не можемо бути, жити і казати, що я ні від кого не залежу, і що я сам вирішую все, що я захочу. Так складається, ну, так складається наше життя. І якщо ми є найманим працівником, якщо ми є найманим працівником, ми на когось працюємо, то да, в нас є більше прав, ніж тогочасно, ніж тогочасні раби, які проживали. Ми маємо свої якісь певні права, але також ми маємо і певні обов'язки. То якщо ми працюємо на когось, то ми маємо бути чесними працівниками, ми маємо відповідальними бути працівниками. І ми маємо е, цінувати те, що нам довірили, там, чи майно, чи якусь е, певну відповідальність, тому що, ну, не знаю, як ви, це дуже часто помітно, от коли е, ти бачиш люди, які там їздять на автомобілях, і, і часто помітно, що деколи це є приватний автомобіль свій, а деколи це є просто, ну, та це не моє авто, це фірма, фірма все платить, фірма все покриває, я там як хочу, так і їжджу, мені там байдуже, що, ну, цього не треба робити, тому що, ну, нам люди довірили, і нам треба з відповідальністю ставитися е, до того, що нам довірили. І якщо нас будуть появлятися якісь непорозуміння чи конфлікти, а в робочих питаннях вони дуже часто можуть траплятися, то щоб нам не втікати від цих, але щоб Бог нам дав мудрості вирішувати ці справи і розв'язувати всі ті конфлікти, які будуть в нас появлятися. Якщо ми є в ролі Филимона, якщо Бог благословив нас, наші справи, і вийшло так, що ми колись працювали на когось, але все у нас пішло добре, гладко, і вже на нас люди працюють, то е, найперше, що нам не треба робити, це ставитися зверхньо до інших людей. Не принижувати, не ходити і не казати, що от я тут самий головний, ви всі працюєте на мене, і нехай Бог збереже нас від того, щоб нам принижувати когось, а тим більше, якщо в нас працюють наші, скажімо так, брати, які ходять з нами в церкву, тому що в Божих очах ми всі є рівні, і Бог всіх нас однаково любить, Бог за всіх за нас однаково заплатив ціну. І якщо Бог нам просто довірив щось більше, з нас буде більша відповідальність, але нам не дозволено когось принижувати і за рахунок, ну, приниження інших являтися вищим. Тому що може час помінятися, і той, кого ми принижували, може статися так, що через деякий час ми вже будемо знов на його працювати, і щоб нам не було соромно за наші попередні вчинки. Тому незалежно, в якому ми положенні зараз знаходимося, чи ми працюємо на когось, чи на нас люди працюють, завжди пам'ятаємо, що Бог є над нами усіма, Він за всіма нами дивиться, що в Божих очах ми є всі однакові, ми є всі Його діти, Він нас всіх однаково любить, Він за всіх нас віддав самого себе. І тому нехай кожен із нас вірно виконує те, що йому доручено. Амінь. Дякуємо тобі.